По епіцентру в Харкові били не двома, а трьома бомбами. Приблизно за вісімдесят метрів від гіпермаркету працівники Де Ес Ен Ес разом зі слідчими знайшли ще одну авіабомбу. Вона дивом не розірвалася. Крім того, в прокуратурі області встановили, що російські військові коригували удари за допомогою Б П Л А розвідників. А це свідчить про цілеспрямовану тактику росіян, спрямовану на знищення цивільного населення у Харкові. Запуски декількох авіабомб одночасно свідчать про те, що ціль росіян – спричинити якомога більше смертей серед працівників, відвідувачів, а також залякати мешканців міста. Нині пошукові роботи, а також ідентифікація тіл продовжуються, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Він також зазначив, що наразі вдалося ідентифікувати тіло ще одного харків'янина – тридцятивосьмирічного чоловіка. Це батько восьмирічного Михайлика. На жаль, Д Н К-тест, який брали у хлопчика, підтвердився. Росія відібрала у нього та його мами рідну людину. Я нагадаю, двадцять п'ятого травня близько шістнадцятої російська армія завдала бомбових ударів по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові, після чого виникла велика пожежа. Сьогодні кожен з нас може допомогти нашим захисникам на фронті. Нині триває збір для сто дев'ятої та сто десятої бригад. Хлопцям вкрай необхідні дрони. Кожен може підтримати збір. Усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожен донат важливий і разом ми зможемо перемогти російську навалу.